Днями у Подільську відбулось відкриття важливого проєкту – психологічного хабу, який стане справжнім центром підтримки для військовослужбовців, що приїжджають у відпустку, ветеранів, людей з інвалідністю, які перенесли поранення під час збройних конфліктів, членів родин загиблих героїв, внутрішньо переміщених осіб та для тих, хто став жертвою домашнього насильства. Даний захід відбувся в рамках проєкту «Джерело надії» за підтримки жіночого центру «Підтримка, захист та турбота» та Міжнародним благодійним фондом «Український жіночий фонд» завдяки фінансовій підтримці уряду Великої Британії в межах проєкту «Жінки, мир, безпека».
Хочемо виказати вдячність громадській організації «Центр, жіночий центр «Захист і турбота» за те, що вони надали допомогу, дієву дуже допомогу нашому місту в тому, що вони закупили нам оргтехніку, облаштували робоче місце психолога, створили всі умови і закупили меблі, облаштування для психологічного хабу Save Health, який відкрився на базі Центру реабілітації учасникам АТО та військовослужбовців.
За допомогою різноманітних кейсів та інструментів висококваліфіковані фахівці допоможуть відновити ментальне здоров'я. Особливий акцент робиться на визначенні причин поширення тривожності, депресії, посттравматичного стресового розладу та інших проблемах серед зазначених груп населення.
Відбулася остання активність в рамках проєкту «Джерело надії», який було проведено завдяки Українському жіночому фонду. Це грантовий проєкт, в якому було проведено кілька активностей. Оця, що була сьогодні проведена, це остання активність по створенню хабу для психологічної підтримки військовослужбовців, членів їх сімей, внутрішньо переміщених осіб, взагалі всіх, хто пострадав від конфлікту військового і хто потребує психологічної підтримки.
Під час відкриття психологічного хабу був проведений арт-терапевтичний тренінг на тему «Робота з внутрішніми ресурсами», який провела практична психологиня Інна Тіора. До тренінгу приєдналися жінки-керівники Подільської громади. Під керівництвом фахівчині вони відшуковували власні внутрішні ресурси, встановлювали причинно-наслідкові зв'язки, приходили до певних висновків і знаходили шляхи вирішення життєвих ситуацій.
Ми провели перший тренінг в рамках роботи з, з психологічного хабу за підтримки джерела надії. Ця робота дуже важлива, я вважаю, тому що психологічна підтримка населення зараз повинна бути на першому місці, це пріоритетні якісь питання. На тренінгу я представила свою авторську практику з книги по арт-терапії нашої асоціації психосоматики та психотерапії «Люди війни».
Тож цей психологічний хаб не обмежиться відкриттям, а продовжуватиме свою благодійну місію, проводячи безкоштовні психологічні тренінги й надалі. Його створення стало справжньою відповіддю на потреби громади та ще одним кроком всебічної підтримки тим, хто найбільше її потребує. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.